Сьогодні ми відзначаємо особливий день – День захисників і захисниць України. У цей знаменний день ми вітаємо усіх, хто стоїть на захисті нашої держави. Ми щиро дякуємо вам за вашу сміливість, відвагу, мужність і героїзм. У теперішній час війни ви доказали усім, що ви незламні, найкращі і найдостойніші сини і дочки України. Тому від сьогодні і надалі нехай буде велика слава і шана усім захисникам і захисницям України.
Захисників сьогодні свято, і ми їх раді привітати. Нехай Господь їх береже, від вражих куль застереже. Та прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні. Незваний ворог наш загине, кінець прийде страшній війні.
І оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспівають.
Відкриєм миру, щастю двері, захисників всіх привітаєм.
А зараз, хлопці і дівчата, від всього серця вам уклін.
Вас привітати дуже раді, життя хай Бог дарує всім.
Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій.
Ви глибоко саме Україні плекайте душі широкі.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно,
Що будем вільні і незалежні. Спасибі вам, захисники, вітчизни, усім, хто землю рідну захищає. За вас щодня я Богові молюсь, щодня прошу у нього одного. Щоб кожен з вас додому повернувся, живий, здоровий, я молю його. Щоб мати сина дочекала, щоб батько рідну доньку обійняв.
Малеча мамі, татку, щоб всміхалась у мирнім небі журавель кружляв.
Згадаю всіх я, ставши на коліна, життя своє віддав за Україну.
За свою матір, неньку Україну, в скорботі голову свою схилю.
Я дякую захисникові, це він Стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає.
Це буде усято від ворожу я завзято.
Клонюся я захисникові, кладу йому букет любові, хай з перемогою вертає, хай його Бог охороняє.
Солдате, воїну, захисник, пишаюся тобою. За те, що мирно він зберег, я відважно йдеш до бою.
Те, що в мене миру на землі, живу, навчаюся, граюсь, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю.
За те, що нині кожен день і кожною хвилину.
Ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Я молюся за тебе, солдате, і до Всесвіту, і до Бога, щоб тебе дочекалася мати і додому вела дорога. Завдяки лиш тобі, наш солдати, є у мене і хата, і більше. Неодмінно, я знаю, вернешся, будеш хоч же і є героєм. І родині твої усміхнеться, дім всі малі твої загоїть.
Героям слава, всім захисникам, що полягли за нашу Україну, за її волю, щастя і талант. Завдячуєм тобі!
В цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. В цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни, що тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни, сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини, де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
А в Україні ростуть смереки, такі високі, такі стрункі, а в Україну летять лелеки, несуть на крилах пісні дзвінки. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг, до свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. А в Україні безкрайнє поле, блакитне небо, волошки цвіт. Ми українці, і наша доля в країну рідну весь вік любить. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг, до свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг, до свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. Перемога, перемога, до свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях.